Слава Україні, хлопці!
Шановні учасники, давайте ставайте на півколо ось до пам'ятника. Підходьте, щоб у нас було таке своєрідне коло українське, щоб ми відчували один одного і чули. Він став для нас провідником, він став для нас лідером просвітництва, скажімо так. Його вірші вивчає і читає весь світ і насолоджується ними. Його пам'ятники стоять не тільки в Україні, а ще й в інших країнах. Тому, шановне товариство, нам важливо пам'ятати нашу історію, вивчати наших культурних діячів, тому що діти, котрі навчаються зараз, вони повинні вивчатись на патріотичному вихованні. А Тарас Григорович Шевченко – це саме та людина, яку може ставити в приклад, і його вірші фактично пророцтва, адже він писав про вічні проблеми України. Ми зараз бачимо, що війна на Сході – це не просто так, це не просто через якісь там мовні питання або через те, що когось там утискають. Це планомірна була агресія, планувалася Кремлем і Російською Федерацією. І знаєте, чому це виникло саме на Донеччині? Тому що не було того просвітництва, яке повинно було бути. Тарас Григорович Шевченко писав: аби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ви не ви, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Отак і вони, як то кажуть, не вчилися як треба, а зараз мають війну. Тому ми повинні зараз наше молоде покоління навчати, показувати, що є добро, що є зло, хто герой на цій землі, а хто тут чужинець. І хай наше підростаюче покоління, от як зараз, вони ростуть, навчаються, і це будуть ті паростки тієї революції, яка зараз пройшла. Адже ми знаємо, що ми є, ну, вибачте мене за таке слово, але ми є фактично перегній цієї революції, тому що на нашому перегної потім зросте ті молоді квіти, які приведуть нашу країну до процвітання, до зростання її економіки. І ми віримо і знаємо, що обов'язково Україна буде не тільки по своїй назві, а ще й по своєму наповненню. Національна держава, українська Україна, те, як боролися наші пращури, те, як борються зараз наші вояки на Сході, те, що зараз роблять волонтери, всі ми є одна велика Україна, велика нація.
Тому що об Україну завжди розбивалися всі азійські орди, вся нечисть, котра була, фактично вона розбивалася об Україну. І зараз те, що Надія Савченко, яку ми зараз підтримуємо, якою сьогодні ми знаємо суд, я не знаю, правда, що там зараз як вирішується, але, як на мене, знаково те, що це сьогодні. Знаково те, що Тарас Григорович Шевченко народився в цей день. І Надія Савченко, як і Тарас Григорович Шевченко, для нас всіх є надією, вірою в майбутнє і прикладом того, як одна людина може поставити на коліна цілу країну-агресора. Тож, волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Волю Надії Савченко! Дякую вам за те, що ви сьогодні оцінили наших волонтерів. Дякую всім криворіжцям за те, що не байдужі. Ми маємо надію, що переможе наша українська ідея цього нещадного Вілкула, цього негідника. І Кривий Ріг буде через декілька років процвітати, і тут буде більшість українська мова, як би мені цього хотілося. Тому що мова є душа нації. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую.